Кермо у нас трошечки краще, ніж було. Тому що у нас тут зручненько розташувалось переключення світла та дворники. Можемо їх включити лівою рукою. В принципі, не потрібно дивитися на кермо для того, щоб знайти цю кнопочку. Тут е, лишився тільки один поворотник, ось він тут. Але він такий якийсь номінальний. Якби він є, для зручності його залишили, але він нажимається на половинку. Тобто не так, як раніше ви могли нажати в себе в вайці повністю його, да? І він би моргав. Або могли нажати тільки на половинку. А тут він працює в принципі тільки на половинку. І більш на ньому нічого нема, крім повороту. Керування автопілотом тут також зручно. Камера, ми можемо її ввімкнути тут, переключити. Ніяких питань нема. Передня камера є, можемо її також омивач включити. Все зручненько стало. Далі в нас оці от фонарики вмикаються тепер, якби тачскрін якийсь. І так само вмикається аварійка. Вона також не кнопка. Тобто кнопок фактично в цій машині, крім склопідйомників, да й немає.